Символ боротьби за незалежність. Над Івано-Франківськом замайорів повстанський прапор. Вперше на центральній споруді міста Ратуші поряд із державним знаменом підняли й червоно-чорне в рамках відзначення сімдесятої річниці з дня створення Української повстанської армії, аби в такий спосіб віддати шану тим, хто боровся за незалежність нашої держави.
Та боротьба, яка точилася на терені Івано-Франківщині, і той вклад, який внесли прикарпатці, і рядові, і командного складу, чи то ОУН, чи то УПА, вони спричинилися до того, що сьогодні українська держава постала, українська держава має зовнішні українські ознаки. Символічно, що навіть і на тому знамені, яке має Івано-Франківська область, з одного краю є стяжка жовто-блакитна, а з іншого червоно-чорна. Це для багатьох поколінь знак того, що Прикарпаття внесло вагомий вклад, і очевидно, що і далі це буде робити у те, щоб українська держава постала.
Почесна місія встановити на символічній споруді червоно-чорний стяг випала упівцю Стефану Гаху. Що таке національно-визвольна боротьба, цей чоловік знає не просто зі слів. Розповідає, тричі побував в обіймах смерті та вирвався із них. Тож нині радіє, що пам'ять про повстанців не згасає і у мирні часи.
Це якраз відроджується наша історія, які табачники і другі хочуть притоптати. Червоно-чорний прапор, дехто говорив, що це німецькі прапори і все інше. Це є наша кров і наша земля. Як би наші недруги не старалися, все одно Україна наша відживе.
Учасники символічної акції сподіваються, невдовзі підняття повстанського стягу стане на Прикарпатті новою традицією, адже такі прапори повинні нині майоріти над усіма адміністративними будівлями, як знак того, що Україна здобула не формальну, а справжню незалежність.